Всім привіт! Так, маю ось такий виріб. Це у нас ще поки не в доробленому етапі, ну але вже можна щось показати. Так, все в нас в процесі, але хочу запитатись, ну, е, от вашу думку, от що це таке, що це буде. Е, зразу дам таку підказку, буде воно стояти на землі, отак як, можна сказати, зараз стоїть перед вами. Ну, але ось цікава е, ваша думка, що ж це таке буде. Ну, ще раз наголошу, е, це ще все не дороблене, ще буде дороблятися. Ну, але вже такий от вигляд, і, ну і можна це все діло показати так. Це в нас матеріал вільха. Так от видно, таке дерево червонясте трошки.